Ось таку мачо-пернату дискохату я запіляла для Арчі, мого врятованого домашнього грача. Так то вдома мать змушує в труханах шльопать, а у власному житлі світи задом досхочу. Розкішний пентхаус ця курка не зацінила і розвийобувалась. Що тільки не зробиш заради щастя дітей, навіть якщо вони, блядь, грачі, тому я закатала рукава і стартанула ремонт.
Меблі розібрать, шпалери обідрать, з кутків срань господню повимітать.
А вимітати було шо, Карчибаль той ще засерун.
Така маленька пташечка, а сере як величенька.
Жопа з пір'ям наварнякала собі замість дешманського пластику паркет класу люкс. Без помагаторів справа не обійшлася, і одразу видно, хто момина булочка, а хто тюленіще. Мульча соснова – топовий наповнювач, аромат справжнього лісу. Кожен пакет по п'ятдесят літрів, тож скільки вийшло, рахуйте самі. Чистовим оздобленням все, час заносити меблі. Коли мать твоя айтішниця в інтер'єрі не якась пресована стружка, а справжній дерев'яний масив ручної роботи. Авторський дизайн від Карсачі Срада, заряджений на повний місяць від шамана з Балі, схвалено зірками і столова з альпійської блакитної сосни. Додаємо розкішне ліжко в трендових кольорах, розкладаємо срібні тарілочки бігбосу та плошечки з артезіанською водою. Тепер хата заїбата, і клієнт, здається, аж всрався від щастя.